Добрий день, малята! Ось нарешті в нас та справжня зима, яку всі очікували. Тобто, коли навкруги все білим снігом вкрито. Ну, зараз ще й льодом. Пам'ятаєте, як ми з вами робили з водички льод? Ось після дощику на наших деревах замість мокреньких крапельок зараз лід, бо вдарили морози. Так як ми ставили з вами водичку у морозильник, так само водичка, крапельки дощу замерзли і перетворилися на лід. А також крапельки перетворилися на сніжок. Подивіться, як навкруги багато білого снігу. І з білого снігу, якщо набрати, можна зліпити, подивіться, з білого білого снігу, якщо ось так от прикладаючи, притискаючи одна ручку до іншої, можна зліпити сніжок. Скажіть, будь ласка, малята, на яку фігуру схожий наш сніжок? Подивіться, який він гладенький, жодного куточку немає. На що схожий? Круг, правильно. А якщо ми складемо декілька, не один буде в нас сніжок, а складемо <clears throat> декілька сніжочків, то в нас вийде з вами маленький сніговичок. Ось так. Ось такий в мене вийшов маленький сніговичок білого кольору, тому що зліплений він зі снігу, а сніг у нас білого кольору. Так як все навкруги зараз біле. Але, маляточки, зими в нас бувають ще й теплі більше за всього. Тому, коли потепліше, морозу не буде і сніжок наш розтане. І не буде більше ні снігу на землі, ні на деревах. Давайте ми з вами збережемо цей сніжочок на деревах. Зробимо таке дерево, яке буде білосніжним, наче у сніжочку, весь рік. Тож давайте розглянемо, з чого воно складається. Ідемо подивимося. У кожного дерева є стовбур. Ось він. Це те, на чому тримається все на дереві. Гілки, листочки, плоди. Саме основне, тому він такий міцний, широкий, довгий. Це стовбур дерева. Дивіться, який він довгий.
Прямий і широкий. А потім від дерева відходять гілки. Бачите? Ось гілки від стовбура, довгого, широкого прямого стовбура відходять у різні сторони гілки. Тож приступаємо.
Але спочатку, як завжди, ми розімнемо наші пальчики. Тож повторюйте за мною. Вранці біля хати малесенькі сліди. Зайчаточко вухате приходило сюди. Стояло біля хати, ступило на поріг. Хотіло всім сказати, що випав білий сніг. Для нашої роботи нам необхіден пластилін, картон синього або блакитного кольору, нарізані серветки білого кольору та олівчик. Киця не обов'язково, але якщо буде, то нехай посидить і з нами зробить зимове дерево. На вулиці ми з вами побачили, що дерево складається з стовбуру, міцного стовбуру та гілок. Тому зараз ми почнемо дерево робити саме зі стовбуру. Я беру пластилін темного кольору, це в мене коричневий, відірвала шматочок від нього та починаю розкочувати. Поклавши пластилін на долоньку, накриваю зверху другою і розкочую пластилін, рухаючи руками вперед-назад. Прямі рухи вперед-назад, вперед-назад. Пальчики я відставляю в сторони, тому долоньки в мене рухаються вільно, не стикаючись один з одним. І давайте подивимося, що в мене виходить. Бачите, яка паличка виходить? Я подивлюся, прикладу ось так достатнього розміру, тому я зупиняюсь, більше не буду розкочувати, а починаю приліплювати наш стовбур до блакитної основи. Я поклала пластилін, а тепер пальчиком ось так придавлюю. Починаю придавлювати спочатку ось так посередині. Ось який в нас виходить стовбур. І для того, щоб закріпити, ще отак от по краям от придавлюю. Ось який в нас буде міцний стовбур нашого дерева. Нашому дереву необхідний міцний стовбур, бо він буде тримати сніжну крону. Ось початок дерева в нас вже є. Тепер я беру пластилін білого кольору, такого білого кольору, як ми бачили на вулиці, колір снігу. Відщіпую шматочок, і тепер ми будемо з вами вже скочувати кружечок. Знов кладемо шматок пластиліну на долоньку, накриваю зверху другою, і та, тією долонькою, що зверху, я наче промальовую кружечок. Пам'ятаєте, як ми це з вами вже робили? Малювали, ми вже з вами вміємо малювати кружечок.
Ось так, я подивилася, що в мене не зовсім кружечок, не зовсім круглої форми, тому я знов накриваю долонькою і знов продовжую розкочувати, так, наче малюю кружечок, дивлюся. О, ось в мене вийшов пластилін, схожий на круглу форму. Це вже буде у нас сніжна крона. Ось тут я кладу зверху над стовбуром і також придавлюю пальчиком, ось таким чином. А тепер проходимо по краю. Ось таким чином, прикріплюючи білого кольору пластилін до нашої синьої поверхні. Придавлюю, так, притискаю його, щоб він добре закріпився. І ось ми вже з вами можемо побачити наше зимове дерево, в якого є стовбур і сніжна крона. Можна було б на цьому і зупинитися, але ми з вами зробимо таку гарну, чудову зиму, гарне зимове дерево, як ми з вами бачили на дворі. Тому ми візьмемо ось так шматочки нашої серветки, покладемо на нашу сніжну крону, а тепер олівчиком ставимо всерединку і притискаємо. Бачите, як цікаво виходить? Поки що ми не можемо побачити, що буде в нас справжнє зимове сніжне дерево. Але якщо ми і далі будемо продовжувати ось таким чином класти серветку та притискати її олівчиком, ми побачимо, як наша сніжна крона стає ще й такою, наче пухнастою, так, як в нас сніжок вкриває на дворі. Продовжуємо, кладемо на білий пластилін шматочок серветки, придавлюємо олівчиком, дивимось, де залишились, залишились пусті місця. Бачите, навіть нашій киці подобається. Ось, подивіться, яке гарне дерево зимове в нас вийшло. Таке саме, як і в кожного з нас на дворі. І воно вже в нас не розтане. Ми можемо подивитися на це сніжне, білосніжне зимове дерево навіть влітку. Чекаю на ваші зимові дерева. До побачення, малята! Інструментарій для батьків. Зараз я розповім, як же зробити для дітей оці сніжні квадратики. Необхідна серветка. Будь-яка, або це паперовий рушник, або звичайна столова серветка. Необхідно нарізати спочатку ось такі доріжки сніжні.
Для більш швидкого процесу накладаємо один на один, можемо скласти навіть і нарізаємо квадратики. Все, сніжок для дерева готовий.